Глянь, сиш, а давай зараз з тобою посорівся. Давай, ну там, побігаємо, попрыгаємо. Ну, хто вище, хто далі, наприклад. Давай. Готов? Все, смотри, давай, я зараз. Щас... Э, так, я не зрозумів, Гляну, а що ти оце робиш зараз? Ти що, я не зрозумів? Ты что, прыгать зібравсь? Та ні, ну нафіг, я так не играю, все. Ну а вдруг ти виграєш. Не, не, все, отбой. Такий спорт нам не нужен. Чернышенко прав. Разве нам нужна такая Олимпиада? Мы такие игры не хотим. Вице-премьер правительства России Дмитрий Чернышенко отреагировал на ультиматум Международного Олимпийского комитета относительно допуска наших атлетов. Ранее исполком МОК рекомендовал Международным Федерациям разрешить не поддерживающим спецоперацию российским спортсменам выступать на международных соревнованиях в качестве нейтральных атлетов. При этом организация предлагает не допускать до турниров граждан РФ, связанных с вооруженными силами или органами безопасности. Заметили, это не русским Відказали в Олімпіаді, це руски відказали Олімпіаді в своєму хотінні. бо ну, от недостойна вона їхнього драгоценного уваги. І, і не упрашуйте. І, і, як на зло, ніхто не упрашує. Ну, Рускі, як тут так походили, потикались, поникались, помикались, потім так чи на корточки так піднялись, щоб їх краще видно було. Говорять, і не упрашуйте, а тишина. Так а ви чого, Говорять, подождите, ви що, упрашувати навіть не збираєтесь? Та ну, блін, у нас такі заготовки пропадають, так? Захарова, ми не розрушаємо олімпійське двіження. Оно рушиться западом. Російським спортсменам потрібно продовжувати участь там, де це можливо. Ну, а поскольку русським перебування в пристойному обществі це вже невозможно, може Можете йти собі спокійно в жопу і не волнуватися. А тут я Машу, кстати говоря, навіть успокою. Вас ніхто навіть не думав обвиняти в тому, що ви там щось розрушаєте. Хто вам дасть, наоборот? Як тільки вас всюди повиганяли, так як то хорошо і спокійно всім стало. І вас там бачить, вже ніхто даже не желає. І от, от у російських виникла така серйозна проблема, як би так його викрутити, що це не їх вигнали, що, що це вони самі не дозволили. І зараз вони от цієї вашої сраної позорної олімпіади проведуть щось таке, ну, прям таке, що ви всі від завитків полопаєтесь. Російський відповідь Олімпіаді, як і коли пройдуть ігри Брікс 2024 Ну як, ну як завжди, хреново пройдуть. Тому що всі інші країни цього мертворождяного Брікса вони ж не такі дурні, щоб міняти престижний турнір на вашу задрипану містечкову тусу, яку як ви не надуваєте, воно ж не надувається. Ну руски все одно решили надувати і на кожному шагу. Подчеркувати, що це теж Олімпіада. Ні, навіть не так, що це краще Олімпіади. Стартував російський ответ олімпіаді. Ігри Брикс, які я називають російським ответом олімпіаді, стартували в Казані. Ожидается, що в соревнованиях приймуть участь 4 4000 иностранных спортсменів з 97 стран. Ага, то давайте не будемо називати їх спортсменами. Бо той бомжатник, який ви непонятно, де пособирали, він же ж ну, не догадується, що їм придеться займатися чи з яким-то спортом. Хотя Росія не треба, їй не треба. Їй ото, аби тільки своїх наркоманів хоч чим то зайняти, щоб не вийшло, що вони допінг кілограмами жрали. Почему России можно досрочно присуждать победу на играх БРИКС? Сборная России после первого соревновательного дня возглавляет медальный зачет игр БРИКС в Казани с 29 наградами, среди которых 16 золотых. Дальше больше. Россиянам уже можно досрочно отдавать победу в общекомандном зачете. Почему с такой легкостью наши атлеты завоевывают награды в материале абзаца? А там реально абзац. Что даже в странах БРИКС не нашлось каких-то более-менее притомных, Які б на цей корпоративчик поїхали, як на які то сорівнування? Ну, За чим Олімпіада ж а там, Отам ми посорівнуємося в пристойному товаристві. Китайская сборная по спортивной гимнастике, которая наряду с США всегда была нашим конкурентом, не приехала в Казань. Спортсмены из Поднебесной представлены в тех видах, где они никогда не были сильными. Бокс, карате, легкая атлетика, спортивная борьба. Навязать конкуренцию россиянам китайцы могут только в своем коронном виде спорта – настольном теннисе. Но и тут непонятно, привезли ли они сильнейший состав. Скажу сразу, не привезли. А те, кого они привезли, Я взагалі не уверен, що вони хоч відчувають на стольний теніс від більярда. Якщо ви ще їм проиграете, я навіть не знаю, як у вас це вийде. Там приїхали, к щастя, не тільки, а ще й п'яні. То же самое касается и штангистов. Наши девушки поднимаются на высшую ступень пьедестала одна за другой, чего отродясь не было ни на чемпионатах мира и Европы, ни уж тем более на Олимпийских играх. Все потому, что на играх БРИКС нет представительниц китайской или иранской сборных. Будь они в Казани, о медалях мы могли бы и не мечтать. Поэтому соревнуемся с белорусами и венесуэльцами. И у всех остальных видов спорта, чтобы понимали, те же самое и даже хуже. Тут хоть какие-то белорусы, венесуэльцы. Да вы, кстати, последних набрали. На черкізівському ринку наловили, да? так треба було їх, так знаєте, равномірно по всім видам спорту розподілити. Правда, тоді з'явився ризик, щоб вони після бутылки пива винесли в одні ворота. А Росія цього допустити не може. Їй потрібні перемоги будь-якою ціною, любой. а там ціна. -то. Ломаний гроші базарний день. Синхронист Мальцев победил на играх Брикс. В соревнованиях участвовали только два спортсмена. Александр Мальцев из России победил в сольной технической программе синхронного плавания на играх Брикс в Казани, набрав 267 что-то там балла. Второе место занял Кенти... Кентинан К... или Кентинан Адисаи из Таиланда с результатом что-то 209,9 балла. В соревнованиях участвовали всего два спортсмена. А представляете, какой скандал он в своему тренерскому штабу? Он говорит, что это Тільки що от таке було. Ви здіваєтесь, чи здіваєтесь ли що? Шо, думаєте, що думаєте, я нічого не замітив? А вона хрена мені соперника виставила, а? Який, ну, спасибо, хоча б плавати ти вміє. Його три з вишки збрасили, хорошо одразу на берег упав. Так я йому чуть такому не проіграв. Перестаньте надо мною здіватися. Давайте як тут ну, договоримося. Що що ж такого не було? Ну ну, зачем так рисковать, а? Синхронист Мальцев оказался единственным участником произвольной программы на играх БРИКС. Российский синхронист Александр Мальцев занял первое место на играх БРИКС в Казани. А представляете, якби бы він не тут друге место зайняв? Да, у русских это запросто. Як там одна уборщиця в спортивном комплексі что-то там натупила и случайно выиграла чемпіонат мира по керлингу. А так, ну, дивиться, реально же лучше олимпиады получилось? Ну, лучше, да, потому что там же суперники соперники будут. Ото у русских бы там истерики были, а. Потому я за руски, які яким образом умудрились там просочитися ще на Олімпіаду, я за них сильно не переживаю. Їх потом дома за це з таким гамном смішають, що їм дешевше буде самим одказатися, або ну його нафіг. Умар Кремлев, все 49 человек, которые получили лицензии на Олимпиаду, должны взять и сжечь их. Российский функционер Умар Кремлев, возглавляющий Международную боксерскую ассоциацию, призвал нейтральных спортсменов с российскими паспортами не ехать на Олимпиаду 2024. Об этом Кремлев сообщил в комментарии российскому пропагандистскому изданию Матч ТВ. Те, кто поедет на Олимпиаду, вы готовы назвать предателями? Конечно, да, вот так жестко. Вот все 49 человек, которые получили лицензии, должны взять и сжечь эти лицензии. Вот и все. сложить в письмо и отправить по почте в высшее руководство МОК. а сейчас потерять такую нагоду, сдрыснуть с вашей сраной страны, хотя я не понимаю по факту, что оно им даст. У них же даже с какими-то левыми подложными документами после пластической операции, вонишь свою рускость, они никуда не денут. Она ж потом все равно листами видных со всех щелей. Лентач, блять, почему они так себя ведут? Почему им можно все? Они охуели, что ли? Такой фразой российская фехтовальщица Майя Гучмазова, выступающая за сборную Грузии с 2017 года, отреагировала на отказ украинки Елены Кривицкой от рукопожатия. После того, как Кривицкая выиграла поединок со счетом 15-9, она отказалась сжать руку и просто ушла. А по правилам делать этого нельзя. По правилам вообще-то войной ни на кого нападать нельзя. Ну вам же насрать на эти правила. Да, от і нам насрати на любе ваше людське подобання. Хоча вам самим на своє людське даже більше нашого насрати. Бо ви своє подобання, навіть під чужий паспорт не сховаєте, воно все одно вилазить із вас благим матом. І, ну, я її обурення, звісно, розумію, тому що це було нечесно. Ну, зачем ви її суперницю виставили, а? Так вона, звісно, так вона ніколи виграти не зможе. І какова грусть Да, честь цієї країни, ну, якщо там ще, звісно, можна говорити про якусь честь, захищає окупанша. Ні, ну як захищає? Ну, хреново захищає. Тому я, чесно, считаю, що за іграми Брікс – з будуще, будущее Росії і більше нікого другого. Тому що всіх остальных вона туди на пушечний вистріл підпускати не буде. Бо, ну гляньте, яка лафа? Яка лафа? От вроді русский десь там виступають. І ні одного допінгового скандалу. От коли ще таке було? Да, бо це шо допінг це тільки коли замітили. А поки не замітили це, ну так це вітамінки.